Цим деревам понад півтора століття. Захисники довкілля Августин та Войцех намагаються регулярно перевіряти їхній стан. Мета екологів – вберегти національний заповідник Біловезька пуща від вирубки. Байдуже, здорові це дерева чи хворі.
Jest to las naturalny, bardzo stary, ten drzewostan ma ponad 170 lat.
Усе це тут природній лісовий масив, дуже старий, віком понад 170 років.
On nie został praktycznie dotknięty ręką człowieka, nie został tutaj wycięty i posadzony, tylko kontynuowały się tutaj naturalne procesy, które miały tutaj miejsce od tysięcy lat.
Людина не втручалася в його розвиток, усе це природні процеси, які тривають вже тисячоліттями.
До цих процесів належить і природні вимирання дерев. У такий спосіб звільняється простір для тисяч різновидів птахів чи комах. Біловезька пуща перебуває під захистом ЮНЕСКО як останній рівнинний праліс Європи.
Ten las jest dla mnie bezcenny.
Цей ліс для мене просто безцінний. Це єдине місце, де я колись зможу показати своїм дітям, як виглядає первинний ліс.
To jest jedyny taki las, do którego mógłbym przyprowadzić swoje dzieci i pokazać, jak kiedyś wyglądała puszcza pierwotna.
Тому я прагну його захистити.
Трохи далі глибока рілля у лісовому ґрунті. Це сліди величезних машин, які вирубують дерева. Тут посеред лісу виникла рукотворна прогалина, наслідок знищення лісу.
Wycinki były prowadzone na stu kilkudziesięciu hektarach lasu i jak widzimy, ta dewastacja jest bardzo, bardzo daleko posunięta.
Тут вирубали територію площею понад 100 гектарів. Ці процеси зайшли вже доволі далеко, як ми бачимо.
Вирубку пралісу обґрунтовують боротьбою з напастю жуків-короїдів. Квоти на вирубку за останній рік зросли утричі. Чіткої концепції, де саме і скільки вирубувати, немає. У цьому будинку оселилася група захисників лісу. Впродовж місяців вони організовують вражаючі акції, аби завадити вирубці дерев.
To też jest harwester, który pracował.
Частково доходило до сутичок.
No widać nawet tutaj. To ramię było opuszczane z aktywistą na nim, no to też zagrażało tym, że jeżeli ktoś połamie się, może nawet umrze.
Не раз ставалося, що активістів, які сиділи на машинах, силоміць знімали звідти. Це було доволі небезпечно.
I zaczęli nami kręcić.
Я прив'язала себе до машини. Один з охоронців заліз до нас вгору і так десь годину біля нас простояв, розмовляючи з нами. Ставало дедалі напруженіше, і я боялася, що впаду з машини.
Молоді активісти постійно чергуються. Кожен залишається скільки може, аби підтримати протести. Захист лісу вони вважають своєю місією.
Zwierzęta, na rośliny, na grzyby.
Праліс вимирає, і вже не перший день. Але після такої масивної вирубки ліс вже ніколи не зможе відновитися.
Zmienia się to i to jest bardzo szybka zmiana, a politycy, którzy zarządzają tym, wydaje mi się, że w ogóle nie myślą o przyszłości.
Політики не думають про майбутнє.
З точки зору лісників, вирубка дерев здійснюється виключно з метою захисту лісу. Інакше короїди знищать лісовий масив і цей процес неможливо буде зупинити. Тому, мовляв, хворі дерева слід знищувати.
Po pierwsze, że ta powierzchnia była niebezpieczna dla ludzi z uwagi na stojące i przewracające się, co zresztą było widać tam, jak jechaliśmy.
Ця територія була небезпечна для людей, для відвідувачів лісу через дерева, що могли завалитися.
Однак захисники довкілля дотримуються кардинально протилежної думки. Вони намагаються завадити будь-якому втручанню в природу і критикують, що столітні дерева бездумно спилюють.
Te napisy oznaczają ponad stuletnie drzewa.
Ці написи вказують, що деревам вже понад 100 років.
One zostały oznaczone tutaj, ponieważ zgodnie ze Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyrubka ponad stuletnich świerków z Puszczy Białowieskiej jest nielegalna.
Згідно з вироком Європейського суду, вирубка та вивезення цієї деревини нелегальна.
У сусідньому селі думки мешканців розділилися. Одні вважають це доцільним, інші – категорично проти.
Dobrze, że wycinają.
Це правильно, що вони вирубують, бо раніше ми мусили завозити деревину здалеку, вирубка краще, ніж ці дерева там згниють.
Dlaczego wycinają? Dlaczego wycinają? Dlaczego tą puszczę niszczą, naszą puszczę?
Навіщо вони вирубують дерева? Чому знищують наш ліс?
Jestem rodowitą mieszkanką.
Я тут народилася, і я проти вирубки.
No i ja jestem przeciwna temu.
Вигляд вирубаних дерев в останньому рівнинному пралісі Європи шокує екологів. Вони готові на все, аби завадити подальшій вирубці. Адже цей польський ліс робить свій внесок у боротьбу з глобальним потеплінням.